Привіт! Сьогодні я вам покажу і розкажу, як створювати події в Google Календарі, як задавати певний колір цим подіям, як змінювати кольори, і також як налаштувати календар в кольоровій палітрі, яка вам до вподоби, а не просто використовуючи стандартні кольори, які пропонує Google Календар. Отже, почнімо. Для початку, щоб створити подію в Google Календарі, потрібно зайти власне в Google Календар, натискаємо «Створити», «Подія». Даємо події назву, нехай це буде «Зустріч з другом». Далі ми опускаємося нижче, бачимо ось такий кружечок кольоровий, голубенький, який йде по замовчуванню. Натискаємо на нього і тут обираємо колір, який нам до вподоби. Наприклад, ось такий жовтий. Бачимо тут, що тут дуже обмежена кількість кольорів, і ми можемо вибрати лише з тих, які пропонує Google Календар власне, в цій події. Натискаємо «Зберегти», і у нас подія створена і заданий колір, який ми обрали. Для того, щоб поміняти ось цей колір, натискаємо на ось цю подію, натискаємо на ось цей олівець «Змінити подію». Далі бачимо знову ж таки ось цей кружечок кольоровий, який ми обрали. І, наприклад, обираємо якийсь інший колір, наприклад, ось цей фіолетовий. Зберігаємо подію і все, бачимо, що наша подія змінила колір на фіолетовий. От, власне, це як змінити колір, як додати, задати колір події. Але, як ви вже побачили, є певна обмежена кількість цих кольорів. Тому для того, щоб створити календар ем, і зустрічі, всякі різні події, додані в цьому календарі, не обмежуючи себе кольорами, які пропонує Google Календар, для цього нам потрібно створити календарі. Я раніше створила кілька календарів, таких як, наприклад, робота, персональні, нагадування, зустрічі і так далі. І я зараз покажу, як створити, як створити, як, власне, додати ось цей новий календар. Для цього натискаємо ось тут на ось цей плюсик, додати інші календарі. І ось тут, бачимо, вибираємо «Створити новий календар». Натискаємо і задаємо календарю назву. Нехай просто буде тренування. Натискаємо «Створити календар», календар створюється, і ми повертаємося назад до нашого календаря. Бачимо, що наш календар тренування додався в цей наш список, і він включений і обраний певний колір. Далі, щоб задати певний колір цьому календарю і подіям, які будуть підпорядковуватися саме цьому календарю, ми натискаємо на ось ці три крапочки. І тут ми бачимо вже значно більше кольорів, з яких можна обрати. Але це ще не все. Ми можемо додати і свій колір. Натискаємо тут цей плюсик. І ми або можемо вибрати з цієї палітри кольорів, яка пропонується тут. Або якщо ми знаємо конкретно колір, який нам потрібно, ми можемо його ввести сюди і, власне, обрати його і зберегти. Нехай це буде якийсь такий яскраво червоний, рожевий, рожевий, так? Зберігаємо. Далі. Далі ми створюємо подію. Нехай це буде тренування пілатес. Далі ми натискаємо знову на ось цю вкладку, де ми бачимо колір, але вже цього разу обираємо не колір, а календар. Звідси вибираємо тренування. Власне, бачимо, як відразу колір події змінився на колір, який ми обрали для цього календаря. Давайте поміняю день, щоб його було краще видно в самому календарі. Ось. І зберегти. Ось ця подія, яка підпорядковується нашому календарю тренування, має ось такий колір. І так само, коли ми міняємо колір календаря, відразу міняється і подія. Якщо ми хочемо наші календарі зробити в певній кольоровій палітрі, у нас вже є сервіси, які пропонують ці кольорові палітри. Наприклад, ось такий colors крапка com. Він, цей сервіс тут пропонує вже готові ось ці коди кольорів, які можна скопіювати і застосувати відразу в наш календарик. Нехай буде ось цей, виберемо ось цей Candy Pop, такий яскравий досить, і буде, напевно, гарно, наглядно видно. Натискаємо кожен колір, копіюємо кожен колір і додаємо його в наш календар. Зараз покажу, як ось це виглядає. Натиснули, колір скопіювався, повертаємося в наш календар, наприклад, на тренування обираємо ось цей колір і зберегти. І так, відповідно, робимо з решту кольорами. І ось так ми бачимо, як виглядає наш календар в різними кольорами, які ми обрали, наприклад, з цієї палітри. Це, власне, все. Якщо відео було вам корисним, ставте лайк, підписуйтеся на канал і до зустрічі у наступних відео.